Привіт-привіт! Погляньте, що маю в руках. Це скарб, тому що це Birthday Box від Hillary в обмеженій кількості. Упаковано всього 1000 штук. То що, давайте разом розпакуємо цю красу. Все так гарно упаковано, тільки погляньте. Перша нас зустрічає така футболка. Колаб Hillary та Бочарова. Вау, дуже крута! Стилізую одразу з вами.
Shit no fun, so when I get home, I'ma give you some, make you feel like wanna hit that drum, yeah, the dick ain't free, I don't get no fucks. Yeah, it's complicated, got you frustrated. Get home late and you don't trust me, baby. You way too drunk, you don't know what I'm saying.
А ще погляньте, яка величезна пачка граноли. Я якраз на правильному харчуванні зараз. Ну і звісно, купу крутої косметики від Hillary. Тут все показую вам і новинки бачу. Також отримав 15% знижки на всі товари. Чесно кажучи, я дуже задоволений. Зараз в них на сторінці цей бокс в мінус 50%. Уявляєте? Так, в честь такого дня. Та ще багато крутих знижок на інші позиції. Тому встигни обрати, поки є в наявності. Пока-пока.